Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо, як нам нашити липучки на уже готову флісову кофту. Є отакі фліски військові. Військовий час, потрібні липучки для шевронів. Беремо, купуємо липучку, вирізаємо ось такі заготовки. Дивимося розміри в інтернеті, скільки чого сантиметрів, як відступати, звідки, які розміри липучок. Наприклад, для флісової кофти по стандарту ми маємо на рукавах дванадцять з половиною сантиметрів на вісімнадцять сантиметрів ширина. Я буду шити з двох частин. Ось для цього нам понадобиться, потрібно буде зшити ось так от дві липучки. Для погона має бути десять сантиметрів ширина, п'ять сантиметрів ширина, перепрошую, і десять довжина. Для нагрудних знаків два з половиною ширина і дванадцять з половиною довжина. Отака от у нас виходить. Зараз я покажу, як це робиться на готовій кофті. От є у нас кофта, зробили розмітку, підставляємо нашу вирізану липучку. Розмітку крейдою, обмалювали де потрібно, виміряли. От ми маємо липучку. Розстібнули кофту, все просто робиться на готову кофту. Дуже легко нашивається. Виставляємо, щоб було рівненько. Ставимо обов'язково закрепку на початку і в кінці липучки, щоб кінчики не відкривалися, не відривались. У мене машинка професійна, закрепку ставить. Перевіряємо, щоб в один шар був тканина фліс, без складочок. Все, дійшли до кінця, знову закрепка.
Є. Повертаємо всю нашу кофту з липучкою. Ага. Тут ми не зможемо пройти. Переставляємось. Можна навіть пройти з самого початку. Міліметр відступаємо від краю. Виставились рівненько. Дійшли до кінця і закріпку. Вперед, назад. Повертаємо. Вперед, назад. Поправляємо все, щоб було гарно в нас. Дійшли до кінця, знову закріпка. Лишнє обрізаємо.
Дійшли до кінця. Обрізаємо нитки. І пройдемо ще для закріпки по діагоналі. Поправили все рівненько. І ще раз на діагональ пройдемо в другу, в іншу сторону. Виводимо кофту з-під лапки. І от що у нас вийшло. От така от цікавенна штука. Все буде гарно триматися, лишні нитки обрізаємо. Для З С У, щоб їм тепленько було. Супер! Дякую всім!